Середмістя Херсона зранку було під обстрілом російських військових. Близько 11-ї години снаряд влучив у міську клінічну лікарню.
Маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури.
Через обстріл пошкоджені хірургічне і отоларингологічне відділення, зруйнована операційна. За словами директорки обласного департаменту здоров'я, з людьми, які були під час обстрілу у лікарні, працювали психологи із кризового центру. А це вже інший мікрорайон Херсона. Під обстрілом він був 31 липня. Снаряд влучив між житловими будинками і ринком. У цій п'ятиповерхівці жодного вцілілого вікна, розказує Євгенія Аркадіївна.
Вот мои окна повылетали. На четвертом этаже там пленка была забита, там все вылетело. Вот балконные стекла у людей.
Бите скло розкидане по всьому подвір'ї, поруч гілки з дерев та кущів, зламаних уламками. Місцеві жителі фіксують пошкодження і починають прибирати. Валентина живе на сусідній вулиці. Говорить, відчула вибухову хвилю.
Тут прямо как какая-то волна. Вот я вот живу здесь на третьем этаже, мы временно, потому что мы подтоплены. И мы увидели вот этот вспых, все, а волна прямо вот с балкона пришла в комнату. Было очень страшно, ребята, было очень страшно. И потом второй раз. Их же два было прилета.
Минулої доби Херсонська міська територіальна громада була під масованим обстрілом. Як повідомляє обласна військова адміністрація, загинули троє людей і 17 поранені.
20 людей вчора постраждали внаслідок російської агресії, обстрілів, троє з них загинуло, це один із них комунальник. Обстрілювали це середмістя Херсону і мікрорайон Корабел. Отримали поранення комунальники, волонтери, і просто люди, і дівчинка 16 років.
Також серед загиблих минулої доби ще одна жінка з Бериславського району. Там же отримав поранення чоловік, розповів Толоконніков. Цей район російська армія продовжує обстрілювати з авіації та танків. Зафіксовані руйнування на території приватного підприємства, житлових будинків і господарчих споруд. Сьогодні, за інформацією керівника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, біля села Чкалове Великоолександрівської територіальної громади поранення під час польових робіт отримав чоловік. Він трактором наїхав на російську міну. Нині чоловік у лікарні. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.